До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Волейбол у Бродах. Які команди зустрілися у спортивному залі. Вистава «Колобок» на новий лад. Репортаж із дитячої бібліотеки. Зачепив на повороті, як у центрі міста Броди вгнули знак. Про ці та інші новини далі. Біля колишнього кінотеатру, що у Бродах, сталася незначна дорожньо-транспортна пригода. Її наслідки бачила наша знімальна група. Під час чергових знімань у Бродах наші журналісти стали свідками того, як водій вантажного автомобіля, повертаючи у сторону відділення поліції, зачепив на повороті знак, який забороняє зупинку транспорту, вігнувши його. Після того, як був зафіксований номерний знак транспортного засобу, ми спробували самостійно вирівняти дорожній знак, але, на жаль, бракнуло сил. Проте з часом працівники комунального підприємства «Броди» вирівняли його. Ми просимо водіїв дотримуватися безпечної відстані від тротуару та бути більш обережними. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online». Дітки однієї із шкіл відвідали цікаву виставу та екскурсію у Бродівській бібліотеці. Деталі у сюжеті. Дітки Бродівської початкової школи нещодавно завітали до Бродівської книгозбірні, де у цікавій та інтерактивній формі відбувся чудовий захід, який провели працівники дитячої бібліотеки. Спершу малечі провели екскурсію та більше розповіли про наявні книги.
Кожна книжечка буде розказувати якусь свою історію, якісь свої пригоди і таємниці. Розкаже тільки тому, хто буде читати книжечку, більше ніхто тої таємниці не дізнається.
У яскравому вишитому вбранні дівчатка та хлопчики відвідали бібліотеку. Приємно бачити, як змалечку дітей привчають любити Україну, плекати її традиції і не лише.
Сьогодні ми з вами говоримо про нашу рідну українську мову, так? О, де ми живемо, в якій державі? Україні! Молодці! І всі ми за національністю хто?
Україні! Ми всі українці.
Після перегляду пізнавального відео про походження української мови діти стали свідками вистави. Для них розповіли стару добру казку «Колобок», але на сучасний лад. Згідно сценарію, лисичка в кінці казки не з'їдає колобка, а це допомагає дітям привити думку про те, що добро завжди перемагає зло.
Що ти, вовче, Бог з тобою? Я біжу сюди немарно. Знаєш, як співаю гарно.
Самі діти у захваті від вистави, їм усе сподобалося у бібліотеці, за що вони дуже вдячні працівникам.
Ну, хто тобі найбільше сподобався серед тих всіх?
Напевно, що колобок.
Чому?
Тому що він дуже гарно співає. Подивіться і послухайте, дуже гарно. Подивіться, якщо ви ще не дивились.
Іде сніданок сам собою.
Що ти, зайче, Бог з тобою? Я біжу сюди немарно. Знаєш, як співаю гарно.
Вчителька початкових класів також висловлює подяку за організацію чудового заходу.
Ми щиро дякуємо працівникам нашої дитячої бібліотеки за можливість з дітьми відвідати цей чудовий заклад. Ну і, звичайно, дізнатись більше про нашу чарівну мелодійну українську мову.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. У Бродах відбулася цікава і насичена гра з волейболу. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран. У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Чоша відбулися волейбольні змагання між командами із міста Радивилів та ВК «Дружба» із села Клекотів. Гра була досить динамічною, а численні вболівальники прийшли підтримати улюблену команду. Представники обох команд викладалися на повну і старалися здобути перемогу. Це була першість Бродівської територіальної громади. В загальному розвиток волейболу у нашому і сусідньому районах відбувається активно, а гравці мають чудову нагоду популяризувати даний вид спорту. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна здолає рашистів. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами прощаюся ненадовго і закликаю принагідно підписуватися на Броди online. Дякую за перегляд. До зустрічі.
Вітання усім телеглядачам! Продовжуємо вас інформувати про новини Золочівського району та сусідніх територіальних громад. Порятунок сільських народних домів спільними зусиллями. Громада Комарівського старостинського округу Бродівської громади об'єдналася задля збереження головних осередків культури. Так, староста Комарівського округу Оксана Музичка і начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін втілили успішний досвід єднання людей у праці та ідеї. Народні доми в селах Комарівка, Корсів та Митниця Бродівської громади вдалося підремонтувати. Пофарбовано дах, зроблено сходи і поточний ремонт фасаду. З 26 по 29 жовтня у селі Андріївка Красненської громади відбувся перший тур клубного чемпіонату України з настільного тенісу. В змаганнях взяли участь 18 команд старшої вікової категорії 2009 року народження та молодших серед дівчат та 22 команди серед юнаків. Команди дівчат і юнаків села Андріївка Красненської громади посіли четверте та друге місця відповідно. Футбольній команді «Богун» потрібна була перемога, і він її здобув. Видовищна виїзна гра за чемпіонство відбулася на стадіоні «Шахтар» у Червонограді. Обидві команди вийшли на поле заряджені на перемогу. ФК «Богун» приїхав по чемпіонство, тож з перших хвилин ринув в атаку. «Шахтар» грав другим номером, але почувався впевнено на домашньому полі та здійснював гострі контратаки. Допомагав червоноградцям і фан-сектор, який потужно підтримував свою команду. Після 17-ї хвилини дуже напруженої гри «Шахтарю» вдалося скористатися помилкою богунівців та відкрити рахунок 0-1. Проте постійні атаки Богуна призвели до першого успіху на 40-й хвилині. У другому таймі богунівці забивають свій другий гол. Рахунок 2-1. Богун завоював кубок першої ліги чемпіонату Львівщини. Загалом за статистикою Богун пропустив найменше голів серед учасників турніру, а за кількістю забитих м'ячів посів друге місце, а також здобув найбільше перемог – 6 перемог, 1 нічия і 1 поразка. 31 жовтня в приміщенні Лопатинської селищної ради відбулося два засідання депутатських комісій. А саме з питань планування, бюджету, фінансів, енергозбереження, інвестицій та землекористування, архітектури, будівництва, екології і транспорту. Начальники відділу архітектури, будівництва, земельних відносин, екології та фінансового відділу Лопатинської селищної ради ознайомили членів комісії з проєктами рішень та порядком денним на 35-ту сесію. Усі питання були розглянуті, прийняті позитивні рішення і одноголосним голосуванням подано на затвердження сесії селищної ради, яка відбудеться 2 листопада в Лопатині. Юні богунівці Бродівської громади дали гідний бій фавориту відкритого чемпіонату.
Так у суботу ДЮСШ «Богун» приймала на домашньому полі юніорський «Шахтар». Гості виходили на поле фаворитами, адже очолюють турнірну таблицю без жодної поразки. Але богунівці не мали наміру пасувати перед сильним суперником. Обидві команди викладались на полі. У першому та другому таймі юнакам Богуна вдалося стримувати натиск червоноградців, але все ж пропустили два голи з кутового. Богунівці хотіли відігратися і мали на це шанси, але цього разу удача посміхнулась суперникам. Рахунок 2-1 на користь «Шахтаря». Продуктові набори для дітей, що перебувають у складних життєвих обставинах. 24 жовтня з черговим візитом до служби у справах дітей Берестечківської міської ради завітав представник методистської комісії, що діє у місті Львів, пастор Ярослав Батор. Благодійник надав 6 продуктових наборів для дорослих та дітей, що перебувають на профілактичному обліку служби по причині ухилення виконання батьками своїх обов'язків до дітей та 2 продуктових набори для дітей, що залишилися без батьківського піклування. Цього ж дня спільно з пастором та працівниками служби у справах дітей допомогу було передано для 8 потребуючих родин у місто Берестечко та села громади. З 28 по 31 жовтня Почаївський осередок школи безпеки разом з представниками Кременецького районного управління 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Кременець організували та провели всеукраїнські змагання юних рятувальників «Разом ми сила». Ці змагання є важливою подією, присвяченою пам'яті рятувальників, які віддали своє життя, захищаючи Україну під час російсько-української війни. Мета цих змагань згуртувала дітей з різних регіонів, створення дружніх зв'язків, навчання в роботі, в команді, комунікації та спільному вирішенню завдань. Наші юні рятувальники демонструють бажання допомагати та готовність стати справжніми героями. Ці змагання нагадують нам про наших загиблих побратимів, які завжди залишаються в наших серцях. Вони навчили нас, що разом ми справді сила і завжди готові захищати та підтримувати один одного. На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.